Страйк аграріїв попереджувальний. На кордоні між Івано-Франківщиною та Буковиною утворився затор із великої кількості автівок. Обласні депутати та агровиробники в один голос заявляють, що терпіти витівки уряду вже не можуть. Вони будуть діяти з кожним разом більш активно. Якщо треба, їхатимуть і до столиці та там відстоювати свої права.
Сьогодні проходить всеукраїнська акція протесту всіх аграріїв України в знак протесту на знак прийняття змін до податкового кодексу, а саме закон номер 3688, який з 1 січня 2016 року, порушуючи всі законодавчі вимоги до змін податкового законодавства, вступає в діло закон, який відміняє мораторій на податок доданої вартості, який був введений ще з часів Леоніда Кучми з 91-го року, не відмінявся навіть режимом, саме би я сказав, кримінальним бувшого прем'єра Азаровим. А от ми дожилися до тих пір за демократичної України, що сьогодні з 1 січня вводиться норма, яка відміняє пільговий режим оподаткування аграрного сектора України.
Дуже часто ми реалізовуємо свою продукцію нижче собівартості. Коли ми будемо ще віддавати цих 20% чи 17%, що передбачає цей закон, значить це почнеться, по-перше, скорочення робочих місць, почнеться скорочення заробітної плати, почнеться скорочення орендної плати за земельні паї.
Ми обробляємо 1100 гектарів землі. Скільки ж можна терпіти, обкрадати село, обкрадати цей народ? І платити податки, то платити на місцях ми згідні податки. І ще раз ми можемо підняти податки і даємо. От я своє підприємство даю кожен рік 300 тисяч на розвиток села. Буду давати по півмільйона. Ну бандитській цій владі давати гроші я не збираюся.
На Снятинщині аграрії страйкували недовго. Вони пропускали автівки із хворими та дітьми. А от великим вантажівкам чекати довелося майже півгодини. Закінчували страйк державним гімном України. Далі селяни дали можливість транспорту вільно рухатися. Городенківці вирішили перекрити дорогу на Тернопіль. На тракторах та вантажівках наклеїли лозунги із зверненнями до уряду, Верховної Ради та президента. Голова страйкового комітету, депутат обласної ради Іван Приймак каже, що у сільгоспвиробників терпіння скоро може увірватися.
Це є, можливо, саме найважливіший страйк в нашому житті. Аграрії ніколи не страйкували, але справа в тому, що це є далеко спланована акція як олігархату нашого українського, так і, можливо, у зговорі з Верховною Радою і з урядом. Тому ми вийшли на страйк. Фактично, це є вбивчі рішення для села.
Городенківці привезли на страйк причіп із мішками муки. Хочуть показати, що п'яту частину у агровиробників держава має з нового року забирати. Селяни залишають за собою право і надалі вживати страйкових заходів.